Добрий день, шановне товариство! двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Закінчується рік. Дивіться, яка гарна у нас хуртовина. Мете сніг. Снігу небагато, мороз не сильний, але він йде, мете. Садок, виноградник зимують, прикриті сніжком. На городі також сніжок, хоча сильний вітер він його здуває. Так, тікаємо в теплицю. Подивимося, що робиться там. Тепличка у нас в одну плівку, вісім на чотири, невелика, але до цих пір маємо в ній деякі рослини. І що маємо, яку температуру? Якщо на вулиці нуль, то в тепличці в нас, я не хочу сфокусуватися, то в теплиці плюс три. Подивимося зараз, що в нас як себе почуває. Підняв агроволокно на наших насадженнях. Отаку маємо картинку. Кріп дуже слабенький, далі салатик, далі рукола. А рукола, до речі, така, що скоро можна буде і щипнути. Далі шпинат, а ще далі редиска. Да, не той ріст, що весною, але редиска потихеньку росте. Добре, що не змерзла. Там будемо бачити. От такі маємо тут невеличкі, невеличкі, невеличкі маємо такі плодики редисочки. На салат можна зібрати. Ще я відкрив, щоб показати вам, тут цвітна капуста і брокколі. От цвітна капуста наша. Ось такі головки понаростали. Ого, як же дрібненьке яблучко. <laughs> А це от брокколі. Також зачатки є кругом. Ну що ж, експериментуємо. Будемо дивитися далі, що то у нас буде. І ось отака у нас. Це посаджена ще давним-давно, восени, посіяна рукола. І як бачите, руколу потрішки можна підскубувати. Під агроволокном вона почувається. Пережило це все, на вулиці було мінус тринадцять.
Так що навіть в таких умовах можна зелень мати, ну так як в нас, по крайній мірі, до Нового року. Так що дивимося наш канал, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки, запитуємо. Всім вам найшвидшої перемоги, будьте мені здорові, до побачення.